Привіт! Рада вітати тебе у своєму відеопросторі. Якщо ти колись викладала свої неякісні STORIES, то ти точно знаєш, як це впливає на твою репутацію і взаємодію з твоєю аудиторією. Давай будемо чесно, неякісні відео не дуже хочеться переглядати, неякісні STORIES так само. І це велика проблема. Ти маєш зрозуміти, що людина, переглядаючи кожне твоє відео і кожне твоє STORIES, це твій потенціальний клієнт. А ще дуже великою проблемою є зйомка розмовних STORIES. Дуже часто я чула, як, наприклад, ось на цьому коментарі, да, просто боюсь почати. Не те скажу, не так скажу, не так виглядаю, там друге підборіддя, не так посміхнулася. Проблем дуже багато в кожного з нас. Але дуже багато розуміють, що коли присутні розмовні STORIES, це дійсно піднімає охоплення, ви більше отримуєте лайків, більше отримуєте коментарів, до вас йде більша довіра, вас більше взнають як людину, а всі ми розуміємо, що завжди людина йде до людини. Якщо ти експерт і почнеш вести розмовні STORIES, почнеш проявлятися, то ти будеш долучати нових підписників, а нові підписники – це дорівнює нові клієнти. Якість відео і якість розмовних STORIES – це перше враження. Дуже важливо, щоб перші враження були позитивні. Тільки тоді до вас будуть приходити нова аудиторія, нові підписники. І ви будете, звичайно, отримувати більше лайків, більше коментарів, більше зворотнього зв'язочку. І за вами буде приємніше спостерігати. Зараз дійсно дуже багато людей пішли в онлайн. І дуже важливо, щоб ваші STORIES, ваші розмовні STORIES, ваш контент був цікавий і якісний. І дуже важливо напрацювати цю навичку, вести саме розмовні STORIES, записувати розмовні рілс, щоб бути попереду інших, щоб виділятися. Кажу так, страшно, страшно на початку всім, і мені теж було страшно. Я взагалі ніколи не думала, що я колись буду сидіти і записувати якісь відеоподкасти, відеоуроки. Ну, тобто це для мене було щось неймовірне. Але колись я так само починала, я так само записувала першу свою розмовну STORIES, переглядала її, видаляла. І так було, напевно, раз 20. І на своєму досвіді я точно можу сказати, що це все напрацьовується. І завдяки цьому в мене дійсно збільшились підписники, в мене дійсно збільшилася аудиторія, і я виросла в доході. Тож, зараз з вами перейдемо все ж таки до моїх рекомендацій. І так, перше, що найголовніше, ви маєте визначитись з метою STORIES, що ви саме хочете донести до своєї аудиторії. Тобто, або ви хочете поділитися якоюсь інформацією, новинами. Якщо ви експерт, ви хочете поділитися своїм продуктом, запропонувати свою послугу.
показати свій товар, який ви продаєте, або ви просто хочете показати своє життя, якийсь момент цікавий, або може бути це як і радісний, так і сумний. Тобто ви маєте чітко зрозуміти, що ви і для чого це будете записувати. Може, це буде якесь опитування для того, щоб зібрати інформацію, або просто долучити свою аудиторію до зворотнього зв'язочку. Щоб вам було легше, ви можете просто на листочку написати, описати, що ви будете говорити. Потім цей контент ділимо на частини і далі готуємо матеріал. Вам треба підготувати або свої фотографії, або якісь відео, або це можна просто писати на фоні, я далі буду про це пояснювати. Далі, щоб це було не одноманітно, я раджу чергувати STORIES. Зараз поясню, як саме. Це може бути по такій схемі. Наприклад, перші STORIES – це текст на фоні. Далі, це може бути будь-яке відео, може бути з надписом, з титрами, тобто це вже на ваш розгляд. Далі, це може бути знов ваше фото з текстом. І також необхідно додавати розмовні STORIES, це буде зближчувати вас зі своєю аудиторією. Також розмовні STORIES ви можете підписати або коротко, да, тезісно, саму основну думку, або ж накласти титри. Далі хочу проговорити про правила оформлення тексту. Дивіться, коли дуже багато тексту, людина бачить і вже не захоче читати, тому нам потрібно навчитися виносити саму основну думку. Ще я дуже люблю розділяти, якщо там вже не два речення, трошки більше, на абзаци. Просто це візуально і психологічно легше читати. Обов'язково обирайте прості і читабельні тексти, щоб не було так, що людина дивиться і не може зрозуміти літери. Чим простіше, да, тим більш шансів, що підписник все ж таки зачепиться і буде читати далі цей текст. Обов'язково розташовувати текст, щоб він не перекривав важливі деталі зображення і да, візуально думаємо, де наша STORIES, щоб ми не виклали текст. Ось як на цьому прикладі, да, де є інстаграмні інструменти, і він повністю перекриває наш текст. Тому тут потрібно теж бути уважним. І коли ми створюємо Reels, так само є шаблонна рамка, і, наприклад, дуже низько теж не потрібно вписувати назву або текст Reels. Також дуже важливо про якість звуку. Якщо ви вже записуєте розмовні Reels, будь ласка, купіть, будь ласка, мікрофон, петлічку, він не настільки дорогий, але якість вашого звуку набагато-набагато буде кращим. І це теж також дуже впливає на якість ваших і розмовних STORIES і рілсів. Так як я мобільний відеограф, я хочу дати поради, як все ж таки покращити якість ваших відео для вашого блогу. Дивіться, перше, що потрібно зробити, довести до автоматизму: перед кожною зйомкою необхідно протирати камеру телефона. Тому що якщо десь залишиться відбиток пальця, ви знімаєте відео і насправді воно може бути дуже-дуже зіпсовано. Це має бути просто на автоматі. Так, моя порада, якщо ви знімаєте, наприклад, розмовну STORIES, можна допустити знімати на фронтальну камеру. Але якщо ви знімаєте відео, то краще знімати на основну камеру. Дивіться, тому що ми знімаємо відео на основну камеру, потім це відео ми завантажуємо у додаток, редактор, ми його редактуємо, монтуємо. Да? Потім ми додаємо в Інстаграм, і кожного кожного разу наша якість стискається, стискається і стискається. Тому я дуже раджу все ж таки привчатися і записувати на основну камеру всі ваші відео. Далі краще знімати телефон статично, тобто опираючи на щось. Дуже зручно ставити телефон в скотч. Я ці поради даю на всіх своїх навчаннях. Якщо ви вже постійно знімаєте, якщо ви експерт, то, звичайно, тоді зручніше і легше буде фіксувати телефон у штатив. Тому є сенс тоді просто купити гарний штатив і користуватися з ним. Зараз поговорю про світло. Дивіться, для якості відео, в незалежності, який це може бути телефон, або iPhone, або Android, щоб була якісніша картинка, дійсно світла має бути багато. Якщо немає можливості купити професійне світло, LED-лампу, наприклад, да, знімайте просто біля вікна. Але уникайте прямих сонячних промінів, тому що вони можуть робити пересвіт, і це теж виглядає неякісно і негарно. Якщо в вашому вікні вже попадають сонячні промені, просто відійдіть на декілька метрів від вікна. І таким чином ви зможете уникнути ось таких пересвітів. Дуже часто я бачу величезну помилку, що знімаються відео в режимі HDR. Це велика помилка, тому що якість відео зразу псується, йдуть пересвіти. Я дуже раджу взагалі ніде його не уживати, просто вимкнути ні на відео, ні на редакторі, тобто, щоб взагалі його ніде не було, і забути про нього, взагалі не користуватися. Також ви можете навчитися регулювати експозицію. Це я теж даю на своїх навчаннях. Якщо багато світла, ми експозицію занижуємо, якщо мало світла, ми можемо її підняти. І тоді картинка теж буде більш якісно виглядати.
Дуже раджу при самій зйомці взагалі не використовувати будь-які фільтри, будь-які маски. Тобто потім ми вже можемо подивитися і накласти. Да? Але все ж таки я раджу спочатку знімати не в інстаграмі, да? Тобто знімати на телефон, це має бути натуральне відео, а вже потім ми можемо або зробити кольорокорекцію на самому телефоні, або вже наложити якусь маску в інстаграмі. І так, якщо ви знаєте, що ви будете далі працювати з відзнятим відеоматеріалом, будете його редагувати, монтувати, то тоді є сенс знімати в 4К. Якщо ви просто знімаєте відео, якщо у вас гарне світло, і ви знаєте, що ви одразу це відео будете викладати до Інстаграму, немає сенсу знімати в 4К. Це просто буде займати вашу пам'ять. Тоді я раджу знімати в режимі 1080 на 60 кадрів в секунду. Але, звичайно, є нюанси, наприклад, якщо ви знаєте, що ви будете заповільнювати відео, там можна зробити інший режим. Це вже все я теж розказую на своїх навчаннях по зйомці і монтажу на мобільний телефон. Також я знаю, що не всі знають про цей лайфхак. В Інстаграмі необхідно вибрати завантаження відео у високій якості. Це обов'язково, щоб ваш відео Інстаграм не стискав. І, до речі, якщо в тебе є складнощі з розмовними STORIES, якщо ти взагалі ніколи не записувала, в тебе величезний страх, ти не подобаєшся собі на відео, тобі не подобається твій голос, але ти розумієш, що тобі потрібно вести блог, що із-за цього ти не можеш здвинутися з мертвої точки. Саме для цього я і створила марафон «Впевненість у кадрі. Твої перші розмовні STORIES». Тому підписуйся, там йде дуже величезна робота з собою, з прийняттям себе. Ми працюємо зі страхом і за цей час дійсно починають любити себе і вже спокійно сприймати себе на відео. В найближчий час буде інформація щодо цього марафону.